Всім привіт! Сподіваюсь, ви вже зацінили ці новенькі гель-лаки від фірми Д Н К. Зробимо разом з вами красивий, незвичайний майстер-клас, але в той час дуже легкий. Для початку покриваємо наш нігтик бежевим кольором від фірми Д Н К. Ви тільки погляньте, як класно вони самовирівнюються. Просушили та покриваємо матовим топом від фірми Komilfo. На палітру наносимо невеличку кількість гель-лаку та тоненьким пензликом розпочинаємо малювати.
We never had enough. We love, give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough. Give us a little love, give us a little love. We never had enough.
На непросушений гель-лак присипаємо прозору акрилову пудру та просушуємо у лампі.
We never had enough.
Залишки можна струсити або прибрати щіточкою. Ну а ось і результат. Ось така бежева зебра у нас вийшла. Як вам? Пишіть в коментарі.